На відкритій терасі ампельним методом замість петуній у мене ростуть помідори балконні. Це балконне чудо золоте або диво і червоне. От як вони зараз виглядають в середині серпня. Це балконне чудо золоте. Тут по два корінці в одному п'ятилітровому горщику. Ось горщики. Плоди нав'язалися і вже будуть стигнути. І тут ще гілочки пішли вгору. Трошки потяглися до сонця, бо я їх перелила. А це червоний такий. Буде червоний. З цього боку попадає більше сонця, і тому тут більші плоди. От тут видно. Це теж балконний помідор, але в нього такі пристойні помідори, крупні. Ось так ці помідори виглядають з іншого боку. Якщо хтось хоче спробувати свої помідори, але не дуже заморочуватися, не приділяти цьому дуже багато часу, я рекомендую садити ампельним методом на терасі, на балконі. Вони ростуть, дозрівають. При цьому можна поставити ось такий піддон під горшечок і поливати таким чином, наливаючи туди воду, і помідор сам п'є, тому що горшки, вони повні землею. Особливо догляду вони не потребують. Під час висадки розсади ми наповнюємо землю корисними речовинами, мікроелементами, і потім на протязі свого росту вони ними харчуються. Час від часу, якщо бачите, що помідори слабнуть, можна піддобрити. І будуть рости і розвиватися. Бажаю усім хороших урожаїв!